Всім привіт! З вами Катерина з України, і це буде новий випуск про мій персональний топ-10 країн, які, я вважаю, найкраще буде відвідати вам, мої дорогі туристи, у травні. Тож погнали! Хочу вам ще сказати про те, що це буде підбірка країн сугубо на мою суб'єктивну думку. Це буде підбірка без цін. А для того, щоб дізнатися ціни, ви можете відкрити інфобокс під цим відео. Там ви знайдете посилання на мій інстаграм. Ви можете на нього, по-перше, підписатися, а по-друге, написати мені в Директ та запитати про ту чи іншу країну. І взагалі-то, коли ви будете підписані на мене в інстаграм, то в сторіс я дуже часто викладаю багато різних турів із цінами, тож ви можете побачити їх там. Не будемо довго тягнути і погнали із першою країною. Я вважаю, що це Індонезія, а саме острів Балі. Мало хто знає, але на Балі насправді сезон починається не взимку, як всі звикли вважати, тому що сезон самий гарячий у Азії саме взимку, але на Балі він починається якраз таки у травні, і високий сезон там проходить влітку. Але в травні ще не встигли підскочити так сильно ціни, як влітку. В травні ще може іноді накрапувати дощик, але не забувайте про те, що на Балі ці дощі тропічні, вони дуже часто йдуть лише 5-10 хвилин або йдуть вночі. Тому якщо навіть вас там і застане дощ, то він не зіпсує вашого відпочинку. Там дуже багато різних районів, які ви можете відвідати. Ще не буде такої сильної спеки і вологість вже трошки спаде. Те саме, в принципі, з приводу погоди стосується і Малайзії. В Малайзії вже теж спаде вологість, ще не буде такої сильної спеки, але Малайзія – це, в принципі, курортна така країна, яка набагато дешевша, ніж Індонезія, а саме острів Балі. Скажу вам по секрету, я знаходила там двоповерховий величезний пентхаус, який можна орендувати. Цей пентхаус знаходиться прямо у готелі, і ви зможете користуватися усіма послугами готелю, включаючи басейн, ресторани і так далі. І цей пентхаус коштував лише $70 за ніч. Я вважаю, що це дуже крута ціна. І взагалі-то за 35-40 доларів за ніч в Малайзії, саме на острові Ланкаві, це такий курортний острів, там можна знайти дуже багато крутих готелів. Тож теж розгляньте, будь ласка, Малайзію і для свого відпочинку у травні.
Також не можу і не згадати про Філіппіни. Вони знаходяться приблизно в тій самій частині нашого світу. На Філіппінах високий сезон в травні вже скінчився, але сезон дощів та дуже вологий сезон ще не почався. Недарма перший тиждень травня на Філіппінах називають золотим тижнем, тому що вважається, що це найкращий тиждень за весь рік для відпочинку на цих гарних екзотичних островах. Майже в кожному своєму відео я згадую про Об'єднані Арабські Емірати. Скажу чесно, я цю країну особисто дуже люблю, вважаю її дуже цікавою та крутою для туризму. Я була в Дубаї 2 рази і точно планую повернутися ще. Я також була в Абу-Дабі і завжди дуже рекомендую своїм туристам поїхати туди хоча б на один день на екскурсію. Я би сказала, що травень – це ваш останній шанс відвідати цю країну аж десь до жовтня. Тому що всі знають, що влітку там дуже спекотно, спека може досягати і 50 градусів, і я не думаю, що вам буде дуже комфортно лежати на пляжі або оглядати місто <laughs> при плюс 50 градусів. Так, я знаю, в квітні Дубай дуже сильно затопило, там були аномальні дощі, але ж, скажімо чесно, березень та квітень, в принципі, це 2 місяці, на які прогнозуються дощі в цьому регіоні. Тож застати дощ у травні у вас є приблизно 1% зі 100, тобто майже <laughs> це неможливо. Так що, я думаю, в травні у вас буде все в порядку, ще не буде дуже спекотно, але ви точно зможете позасмагати та покупатися у Персидському затоці. П'ята країна – це буде Турція. Насправді Турція – це дуже велика країна і там дуже багато місць для відвідування. Я особисто і сама їду на початку травня у Стамбул, тому що вважаю травень найкращим місяцем для цього міста. Квітень та травень. Дітки ще будуть в школі, тобто багато людей ще не буде, але вже буде біля 25 градусів тепла, тобто дуже комфортно для прогулянок та оглядання всіх історичних гарних мечетей, палаців і так далі. Але не забувайте, що в Турції є ще дуже гарний регіон Каппадокія, який теж вважається в травні найкращим для відвідування, тому що там вже тепло, але ще не дуже спекотно. Це такий більш пустельний регіон з гарними скалами, пустелями, долинами і такими місцями типу природніми. Якщо ви хочете моря, то в Турція може вам запропонувати іще й дуже багато курортів. Анталія, Аланія, Кемер, Фетіє і ще багато інших, які я просто не хочу всі тут перераховувати, але їх насправді дуже багато.
Море, можливо, ще буде трошки прохолоднішим, але вже воно не буде таким холодним, як у квітні. Воно все ж таки десь приблизно в середині травня вже починає прогріватися. Ще не буде такої сильної спеки. І, як я вже й казала, дітки ще в школі, тобто готелі ще не будуть дуже сильно заповнені батьками і з дітками, тому людей буде менше і ви зможете комфортніше відпочити. А якщо у вас є дітки і ви зможете їх видернути зі школи у травні місяці, то їм там теж дуже сподобається, тому що готелі Турції пропонують дуже великий спектр розваг для дітей, як аквапарки, ігрові кімнати, різна анімація, дуже багато всього. Також не забувайте, що Турція пропонує нам один з найкращих сервісів, дуже смачну кухню, а також дуже приємні ціни. Ну і, напевно, в цьому відео я також згадаю і про Єгипет. Вважаю, що травень – це також ваш останній шанс полетіти в Єгипет аж до вересня. Якщо ви не любите сильну спеку, а я думаю, що навряд чи її люблять мої туристи та мої глядачі, тому що коли дуже спекотно, то це вже трошки некомфортно відпочивати навіть на морі. В травні в Єгипті вже спекотно. Якщо море в Турції для вас ще трошки прохолодніше, то в Єгипті воно вам точно сподобається, тому що в травні воно буде гарячуще. Нагадаю про те, що море в Єгипті вважається самим живим та самим чистим морем у всьому світі. Тому туди точно треба їхати заради моря, а в травні воно просто найкраще. Також у травні в Європі починається високий сезон, тож пройдемося по європейським країнам. І так, сьома країна з нашого сьогоднішнього топу – це моя найулюбленіша країна у всій Європі – це Італія. Я особисто була в Італії 4 рази, і я б, напевно, повернулася туди ще б разів 10. <laughs> Я дійсно дуже люблю цю країну. Для всіх тих, хто любить історичні місця, то Італія пропонує вам найбільшу кількість історичних місць у всій Європі. Всі вони зібрані в одній країні, можете собі це уявити. Для тих людей, хто любить мистецтво, вам теж в Італію. Ну, я думаю, абсолютно всі люблять насолоджуватися піцею, пастою, коктейлем Апероль Шприц, лемончелло, віно <laughs> і так далі.
Тобто в Італія вам запропонує найсмачнішу кухню у всій Європі також. Я особисто минулого року була у Венеції. Там було дуже тепло, але ще не було спекотно і було не сильно багато людей. Так само ми їздили і на озеро Гарда. Там ще тільки починався сезон, але в принципі все було відкрито і ми теж чудово провели час і не було сильної спеки. Але не забувайте, якщо ви поїдете на самий південь Італії, то там буде набагато тепліше, і там ви зможете насолоджуватися італійськими чудовими гарними пляжами, а ввечері прогулюватися аутентичними гарними маленькими італійськими містечками. Наступна європейська країна, яку би я вам запропонувала в травні, це буде Греція. Насправді в Греції теж дуже багато маленьких островів, які можна відвідати, але багато з них всі пов'язані із пляжами. Наприклад, є дуже гарний острів Кефалонія, там дуже гарні пляжі, але в травні море буде ще прохолодним. Тому я би рекомендувала вибрати якийсь острів побільше або взагалі грецьку материкову частину, там, де ви можете, наприклад, орендувати авто на 2 дні і поїздити по всьому острову, просто подивитися якісь історичні гарні місця, подивитися природні гарні місця та насолодитися грецькими тавернами та дуже смачною кухнею. Але ж і в травні в Греції ціни ще дуже низькі, тому що вони ще не встигли підскочити на сезон, тому я дуже рекомендую вам цією можливістю скористатися. Взагалі-то Греція достатньо бюджетна країна, там можна бюджетно, але дуже смачно харчуватися у ресторанах. Тож, я думаю, вам сподобається ця країна саме у травні. Наступна країна – це Болгарія. В Болгарію зараз з України є дуже багато автобусних турів. Але не забувайте про те, що автобус не такий великий, як літак, і він не може вмістити так багато людей. Тому, будь ласка, Болгарію бронюйте заздалегідь, особливо, якщо у вас компанія із 3 та більше людей, я дуже раджу бронювати Болгарію за 3-4 тижні заздалегідь. Наприклад, зараз ви можете роздивитися Болгарію ближче до кінця травня або початку липня. Там наше рідне Чорне море, там вже буде достатньо спекотно, море ще тільки почне прогріватися, але ближче до півдня Болгарії, на курортах таких як Золоті Піски, наприклад, там море вже буде достатньо тепленько. Також Болгарію рекомендую дуже батькам із маленькими дітками, тому що там пологі входи у водичку, море там чисте, пляжі піщані, і діткам буде там дуже безпечно та сподобається.
Також Болгарія пропонує і непогану екскурсійну програму. Наприклад, там є гарний історичний півострів Несебр, на якому я теж була декілька років тому разом із своїми батьками, і нам насправді там дуже сподобалось. Він знаходиться недалеко від відомих курортів, тому одноденну екскурсію ви точно зможете собі дозволити і гарантую, що вам сподобається. Ну і наступна країна – це Іспанія. Насправді травень на Канарських островах вважається найкращим сезоном, тому що ще не дуже спекотно і ще не дуже волого. Так, можливо, море буде трішки прохолодним, але ж на Канарських островах вам буде дуже багато чим зайнятися і без купання у морі. Наприклад, на острові Тенеріфе ви можете подивитися вулкан Тейде, тропічні ліси, дуже гарні чорні пляжі із чорним піском та величезними чорними скалами у морі. Виглядає це все дуже живописно. А також на Канарські острови я можу вам запропонувати пакетні тури за дуже гарною ціною. Але не забувайте, що там ще є дуже класний острів Майорка, який теж можна розглянути для свого відвідування у травні. І насправді я і сама розглядаю або Тенеріфе, або Майорку для відвідування у кінці травня. Друзі, сподіваюсь, такі підбірки країн для вас будуть цікавими та корисними. Будь ласка, користуйтеся моїм таким гідом по місяцях, який я роблю для вас кожного місяця, і планую це робити до кінця року. Користуйтеся ним і надалі. Я буду дуже вдячна, якщо ви залишите свій коментар. Звичайно, ставте свої вподобайочки цьому та іншим відео і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей вже зовсім скоро. Всім па-па!